Вітаю! Розглянемо сьогодні, в чому полягає важливість структурованого заняття для успіху дитячого колективу. Структуроване заняття є запорукою ефективного навчання. Чітка схема допомагає раціонально використовувати час, а кожен етап заняття має свою конкретну мету. З метою кращого розуміння давайте детальніше зупинимось на значенні структурованого заняття. Ефективне засвоєння знань. Чітка організація та послідовність дій на занятті допомагають дітям краще розуміти та засвоювати матеріал. Їм легше зосередитись на конкретних завданнях, коли вони знають, чого від них очікують і як буде організовано процес навчання. Дисципліна та організованість. Структура заняття сприяє розвитку дисципліни та організованості у дітей. Вони вчаться дотримуватися правил, слухати педагога та виконувати завдання вчасно. Ці навички є важливими не тільки для навчання в гуртку, але й для успіху в школі та в житті загалом. Інтерес та зацікавленість. За структурованим заняттям діти почуваються більш впевнено та комфортно, адже вони знають, чого очікувати. Це створює сприятливу атмосферу для навчання та сприяє розвитку їхнього інтересу до предмету. Крім того, чіткий план дозволяє педагогу урізноманітнити заняття, зробити їх більш цікавими та захоплюючими для дітей. Розвиток навичок. Структура заняття може бути спрямована на розвиток у дітей різних навичок, таких як комунікативні, творчі, логічні тощо. Педагог може включати в план заняття різні види діяльності, які сприяють розвитку цих навичок. Індивідуальний підхід. Навіть у рамках структурованого заняття педагог може застосовувати індивідуальний підхід до кожної дитини, враховуючи її особливості та потреби. Розглянемо основні переваги структурованого заняття. Оптимізація часу. Чіткий план дій дозволяє раціонально використовувати кожну хвилину заняття. Педагог та вихованці знають, що і коли вони повинні робити, що мінімізує втрати часу на організаційні моменти та забезпечує максимальну концентрацію на навчальному матеріалі. Послідовність навчання. Структура забезпечує логічну послідовність вивчення матеріалу. Від простого до складного, від основ до деталей. Такий підхід сприяє кращому засвоєнню знань та навичок. Розуміння цілей. Коли кожен етап заняття має свою мету, вихованці чітко розуміють, чого вони повинні досягти. Це підвищує їхню мотивацію та сприяє більш усвідомленому навчанню. Діти бачать результат своєї роботи та відчувають задоволення від досягнень.
Концентрація уваги. Структура допомагає вихованцям зосередитися на виконанні завдань та не відволікатися на сторонні речі. Вони знають, що за чим йде, і це сприяє кращій концентрації. Контроль прогресу. Завдяки структурі педагог може легко відстежувати прогрес кожного вихованця та вчасно коригувати навчальний процес, якщо це необхідно. Це дозволяє індивідуалізувати навчання та забезпечити максимальну ефективність для кожного учня. Позитивна атмосфера. Структуроване заняття створює відчуття порядку та організованості, що сприяє створенню позитивної та комфортної атмосфери в класі. Діти почуваються впевнено та захищено, що сприяє їхньому психологічному комфорту та бажанню навчатися. Отже, структура заняття – це запорука успіху дитячого гуртка. Вона забезпечує ефективне навчання, сприяє розвитку дітей, створює позитивну атмосферу і допомагає досягати найкращих результатів. Інвестуючи в структуру, ви інвестуєте в успіх своїх вихованців. Структура заняття вона створює основу, але не повинна бути занадто жорсткою, щоб діти могли вільно досліджувати, творити та розвиватися. Ідеальне заняття поєднує в собі структуру та гнучкість. Структура забезпечує порядок, допомагає дітям зосередитися та зрозуміти, чого від них очікують. Це як дорожня карта, що показує напрямок руху. Гнучкість дозволяє враховувати індивідуальні потреби дітей, їхні інтереси та спонтанні питання. Це як можливість звернути з маршруту, щоб дослідити щось цікаве. Отже, баланс – це ключ до успіху. Навчальний процес – це динамічний процес, який потребує постійного балансування між структурою та гнучкістю. Надмірна структуризація може призвести до втрати інтересу дітей, їхньої мотивації та творчості. Відсутність структури може створити хаос та ускладнити навчання. Як знайти баланс? Спостерігайте за дітьми, звертайте увагу на їхню реакцію на заняття, їхню зацікавленість та активність. Адаптуйтеся, будьте готові змінювати план заняття залежно від потреб дітей та ситуацій. Слухайте дітей, враховуйте їхні питання, пропозиції та інтереси. Експериментуйте, шукайте різні підходи та методи навчання, щоб знайти ті, що найкраще працюють для вашої групи дітей. Ідеальне заняття, ймовірно, має певну структуру, яка забезпечує порядок і цілеспрямованість, але також залишає місце для спонтанності, адаптації та індивідуалізації. Дякую за увагу! Бажаю вам успіхів у плануванні занять!